Ми активно співпрацюємо з нашими художниками, і в переписці з ними ми дізналися таке ініціативу від них про проведення онлайн-аукціону. І, зрештою, ми підтримали. Хочемо ці кошти направити на організацію 4.5.0. До аукціону долучилися близько 20 художників, а робіт у нас є близько 30. Аукціон буде відбуватися на платформі Facebook-сторінки Музейно-виставкового центру Калуської міської ради. Протягом найближчого часу кожен бажаючий матиме змогу побачити ті роботи, а також буде передбачена стартова ціна, і після того, як ми побачимо результат, і люди, я сподіваюся, ці роботи з впевненістю куплять.
На онлайн-аукціон на підтримку реабілітаційного центру 4.5.0 Прикарпаття я представила три свої роботи. Це пейзаж «Емоція», пейзаж «Море», а також така творча, дещо патріотична композиція «Україна моя солов'їна». Ці три роботи були намальовані мною ще до повномасштабного вторгнення. І вони наповнені таких яскравих емоцій, вражень. На цих полотнах переважають яскраві кольори. І я вважаю, що такі роботи будуть дуже добре доповнювати інтер'єр і надихати нового власника на нові ідеї, враження. І головне буде всилювати віру в те, що все погане обов'язково минеться, і після чорної, ну, скажімо, сірої полоси обов'язково настане світла полоса, буде наша перемога. І головне, ця робота буде людині давати таке задоволення від того, що вона також долучилася до дуже доброї справи.
На аукціоні можна буде придбати дві мої роботи. Ця робота називається «В дорозі». Вона якби символізує, ну, людина завжди перебуває в дорозі, тому що так складається життя, що ти не можеш зупинитися. А друга робота, це я робила на виставку різдвяну. Це не ікона, це просто робота на склі. Вона якраз присвячена Різдву. Дві роботи зроблені на склі.
Мені надзвичайно приємно долучитися до такої доброї справи, що художник в цей час може не тільки якось прикрашувати світ своїми роботами, а ще й долучитися дійсно до якоїсь благородної справи. І я вирішила також долучитися. Це такий для мене теж експеримент. І я представила роботи, які на полотні, така жорстока реальність. Це Україна у війні, це на зрізах і також ось такі дерев'яні кухонні досточки. Це на вибір і на смак кожного. Я думаю, що є з чого вибрати, і кожен мешканець може обрати щось собі до душі, тому долучайтесь до хорошої благородної справи.
І разом до перемоги!
Наголошую на тому, що долучайтеся, підтримуйте, обирайте. Є дуже великий вибір і художників, і робіт, кожному до смаку. Тому підтримуйте, будь ласка, цю ініціативу. Наші військові варті найкращого, і я впевнена, що найкращим буде цей центр 4.5.0 Прикарпаття. А також хочеться додати те, що це є мрією нашого захисника полеглого Перегуди Олега, і в його честь нехай буде цей аукціон. До цього аукціону у мене вже була така власна ініціатива на своїй Фейсбук-сторінці, де я представила декілька своїх робіт і також людей заохочила до того, щоб вони придбали роботи на підтримку цього реабілітаційного центру. І також було вже придбано три роботи і зроблено донат мною особисто на цей центр з продажу картин в розмірі 9707 гривень.
Картини знаходяться у виставковій залі, їх можна буде прийти, оглянути і забрати, а також ми матимемо змогу тим людям, які не зможуть фізично прибути сюди, можемо направити поштою. Просимо долучатися до хорошої справи онлайн-аукціону для військовослужбовців, які будуть проходити реабілітацію на базі центру 4.5.0 Прикарпаття. Адже ця справа є надзвичайно важливою для наших мешканців і для нашої громади, і також в першу чергу для поранених військовослужбовців.
Купуючи картини на даному онлайн-аукціоні, ви зробите вагомий внесок у підтримку нашого проекту та допоможете якнайшвидше відкрити двері майбутнього реабілітаційного центру 4.5.0 Прикарпаття для наших військових та ветеранів. Ми щиро вдячні всім організаторам, художникам та всім, хто долучився до даної ініціативи. Дякуємо всім, хто нам допомагає та вірить у наш проект. Долучайтеся до благодійних ініціатив.